Перша позиція, яку ми займаємо, це позиція стільчик. Ми можемо трошки вперти дитину собі в живіт, зігнути її обидві ноги. Чим старша дитина, тим нижче ми даємо підтримку під тулуб. Тобто ми не тримаємо дитину, яка вже може утримувати себе сама, не притискаємо її до себе. Точно не робимо її груди серединою її тіла. Ми вивішуємо дитину собі на руку, трошки до себе притискаємо для того, щоб було легше, і даємо їй змогу вільно рухатися. Інша позиція буде, але нам потрібно щось взяти в ручки. Будь ласка. Це буде поза на боку, бокова позиція. Тут обидві ніжки зігнуті. Ми досить сильно притискаємо дитину до себе, але ваш лікоть не має стирчати. Не подобається. Моніці не подобається ця позиція. Їй не дуже подобається, коли обидві ноги зігнуті у колінах, у неї зростає напруження. Але це гарна позиція підтримки. Вона не має бути ось такою, тому що буде зростати тонус і дитина буде, як у позі креветки, скручуватися.